По-перше, дякую УКМЦ за запрошення і можливість ще раз нагадати, що Дніпро – це місто, яке було, є і буде завжди українським. Так, в нас все ще простежуються певні тенденції. Якщо ми зараз з вами говоримо про ті міфи, які в нас є, то найбільший міф, яким все ще апелює наш ворог і противник Росія, це те, що економічна спроможність Дніпра і Дніпропетровської області, вона ґрунтувалась виключно на співпраці з Російською Федерацією. Ну, тобто після 22-го року всі замовлення, які були на підприємствах Дніпра і області, вони всі зникли, і, в принципі, люди залишилися без роботи. І, на жаль, такими методами Росії, в тому числі їхнім спецслужбам, зараз дуже легко знаходити собі людей, які можуть з ними працювати. На жаль, у нас все ще є такий момент. Відстежуючи певні канали новинні пропагандистські, ну, виокремлюючи для себе тенденцію, ми зрозуміли, що пропагандисти все ще називають місто Дніпропетровськом, хоча цієї назви ми лишилися в 16-му році. І тобто дуже легко простежувати ставлення людей, коли є певна назва, коли ми розуміємо, що людина така ж, тобто ми для себе виокремлюємо, що, мабуть, її позиція вже не така стовідсотково зрозуміла нам. Наразі в області у нас продовжується політика декомунізації, деколонізації, в нас змінюються топоніми, щось ми змінюємо повторно. Наприклад, в нас є вулиця, ну була вулиця, вона називалась Сірова, на честь якогось там революціонера, слава Богу, не пам'ятаємо якого. Її перейменували на честь ще за імперських часів губернатора Фабра, здається, у 17-му році. І зараз, ось після 22-го року, ще раз збиралася комісія, ще раз переглядали вже перейменовані назви і прийняли рішення перейменувати цю вулицю вже на честь козака Лазаря Глоби. Тому цей процес у нас динамічний, він триває. На жаль, в області він проходить трішки важче в нас, ніж в Дніпрі, але ми сподіваємося, що він набуде всюди систематичного характеру.
Дніпро, як саме місто, воно з 2014 року такий потужний волонтерський медичний хаб. І наразі Росія відносно нашого регіону намагається створювати політику залякування, оскільки політику того, що Дніпро – це російське, ісконно вічне російське місто, вона вже тут не працює, тому що люди сильно об'єдналися як в 2014-му, так і в 2022 році. І зараз все, що робить Росія, це атакуючи місто, розказує, що тут бази НАТО, що тут в лікарнях знаходяться натівські великі генерали, тому що все інше воно не знаходить тут підтримки серед населення і всіх намагання марні. Ось тому наразі, на жаль, атаки на місто стають все частішими і, як, наприклад, каже мер міста Борис Філатов, вони ж систематично атакують, в принципі, всі ті об'єкти, які вони вважають своєю спадщиною. Тому тут теж така цікава тенденція. І хочеться ще раз наголосити на тому, що йде постійна політика боротьби з дезінформацією. Ми постійно наголошуємо на тому, щоб люди апелювали виключно офіційними джерелами інформації і не піддавалися на всі ті провокації, які намагається влаштувати ворог в Дніпрі і в області.